19-й гуманітарний вантаж відправили фурою у суботу, 24 жовтня, з Тернополя у зону АТО активісти волонтерської групи «Схід та Захід єдині». І хоча там практично не стріляють, це не міняє того, що українські захисники, як і раніше, потребують харчів, теплого одягу, взуття і побутових речей.
З теплого одягу буде 50 комплектів зимових бушлатів, 50 комплектів зимових берц. Так же саме, бачите, ми вже почали виробляти буржуйки, котрі необхідні нашим хлопцям в бліндажах, бо там також сирість. Вже були приморозки до -5 градусів. Хлопці потребують нашої уваги, і щоб вони постійно були в теплі, були ситі, вдягнуті. Ми про них не забуваємо, про них турбуємося. І наше завдання – виконувати, як ми обіцяли, постійно, раз в місяць відправляти на фронт, на передову фуру.
Як повідомляють волонтери, фура з гуманітарним вантажем 26 жовтня успішно прибула у кінцевий пункт – місто Костянтинівка Донецької області. Продукти харчування, теплий одяг і побутові речі розподілять по різних гарячих точках.